тисяча дев'ятсот чотирнадцятий згадують як початок Великої війни, але за межами окопів він став ще й переломним моментом людської уяви. Це був рік, коли технології та наука почали працювати на нових швидкостях, коли світ навчився фіксувати себе у кадрі, випромінюваннях, у точних формах і стандартах. Люди раптом побачили – майбутнє не просто наближається, воно вже стукає в двері і його не спинити. Попри хаос, страх і турбулентність, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий змусив цивілізацію підняти голову вище, дивитися уважніше, мріяти точніше і відкривати горизонти, про які ще вчора ніхто й не мріяв. Це історія не лише про війну, це історія про те, як людство, опинившись на межі, почало творити новий світ. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Нарешті доробив третю частину тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Вам приємного перегляду, тисни підписатись та поїхали. Загибель R M S Empress of Ireland. Лайнер R M S Empress of Ireland вирушив у свій черговий рейс двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. На борту понад тисяча пасажирів, мрії, плани, валізи, сміх і звичайне переддорожнє хвилювання. Ніхто навіть не уявляв, що за кілька годин судно стане одним із найтрагічніших кораблів в історії цивільного мореплавства. У густому ранковому тумані річки Святого Лаврентія лайнер зіштовхнувся з норвезьким вантажним судном «Сторстад». Удар був настільки нищівним, що в корпусі імператриці миттєво утворився величезний пролом. Вода хлинула всередину так швидко, що корабель затонув менш ніж за п'ятнадцять хвилин. Люди прокинулися від криків, брязкоту металу, хаосу. Ніхто не був готовий. Світ вже знав «Титанік», але ця трагедія за кількістю жертв була практично такою самою. Проте над нею не з'явилися великі заголовки. Її затулили події, які вже за кілька тижнів накриють весь світ. Перше масове використання розвідних літаків. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року небо було місцем романтики. Аероплани вважали іграшкою для сміливців. Але війна швидко перетворила їх на інструмент, який може змінювати хід битв. Раптом військові зрозуміли – той, хто бачить далі, перемагає. І замість гінців на конях і дозорних на пагорбах з'явилися розвідники в небі, які фотографували траншеї, рахували гармати, помічали пересування ворога. Пілоти сиділи в відкритих кабінах, вітер бив лице, під ногами сотні метрів порожнечі, а вони тримали громіздкі камери на колінах і знімали землю внизу. Так почалася епоха військової авіарозвідки, що кардинально змінила мистецтво війни.
Перші масштабні роботи з військової фото та кінозйомки. До Першої світової війни фотоапарати були радше атрибутом дослідників чи мандрівників. Але тисяча дев'ятсот чотирнадцятий усе змінив. Коли фронти розтягнулися на сотні кілометрів, команди фотографів і операторів почали документувати те, що раніше залишалося лише в розповідях. Камери, сховані в солдатських рюкзаках, стояли на куполах спостережливих кулеметних точок, прив'язувалися до літаків, знімали вибухи, траншейне життя, медпункти, військові збори, поранених, техніку. Так народилася військова документалістика. Не постановочна, не романтизована, а жорстка і чесна. Саме завдяки тим першим кадрам сьогодні ми можемо бачити, як реально виглядала війна сто років тому. Польові рентгенівські апарати. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року рентген був дивом науки, але не обов'язковою медичною практикою. Усе змінилося, коли потік поранених у перші місяці війни став безперервним. Польові лікарі зрозуміли, вони втрачають людей тільки тому, що не можуть бачити, де саме лежить куля чи уламок. Тоді на фронт почали б доставляти перші мобільні рентгенівські установки. Вони працювали від генераторів, інколи від автомобільних двигунів. Солдатів клали прямо на складений брезент або дерев'яні лавки, а лікар, освітлений тьмяним світлом лампи, уважно придивлявся до темних плям на плівці. Це не було ідеально, але це рятувало життя і стало початком польової діагностики, яку сьогодні ми сприймаємо як щось звичне. Ліки на основі новокаїну. До початку ХХ століття медицина була жорсткою. Біль часто вважали неминучим супутником лікування. Анестетики існували, але вони були або занадто небезпечними, або занадто слабкими. Поява новокаїну наприкінці дев'ятнадцятого століття змінило ситуацію, а вже до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого його почали широко застосовувати у військовій медицині. Це був прорив. Пораненим вперше могли проводити обробку ран, операції, перев'язки без пекельного болю. Лікарі швидко зрозуміли, із цим препаратом можна робити те, на що раніше не наважувалось. Новокаїн став одним із перших реально ефективних місцевих анестетиків, тих, що дали змогу рятувати не лише життя, а й людську гідність посеред жаху війни. Патент на ракетний двигун. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – рік, коли світ занурювався у темряву, але паралельно в головах деяких людей народжувалось майбутнє. Один із них – Роберт Годдард, молодий американський фізик, який уявляв те, що здавалося божевіллям – подорожі за межі Землі. Поки фронти гуркотіли артилерією, Годдард подавав патент на реактивний двигун із використанням рідкого палива. Це був не просто технічний документ, це був маніфест про те, що колись люди зможуть вирватися в космос.
Тоді ніхто й не сприймав це серйозно. Газети жартували, науковці скептично кривилися. Але цей патент став фундаментом усієї космонавтики ХХ століття, від перших ракет до польотів на місяць. Автоматичний контроль температури в інкубаторах. Початок ХХ століття був складним часом для медицини новонароджених. Передчасно народжені діти часто просто не доживали. Підтримувати стабільне тепло вручну було надзвичайно важко. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з'являється технологія автоматичного регулювання температури в інкубаторах. Тиха, але революційна ідея. Тепер лікарям не доводилося постійно перевіряти показники чи підкидати паливо в примітивні нагрівачі. Машина сама визначала, коли потрібно увімкнути чи зменшити нагрів. І хоча це не був гучний винахід, він став одним із найгуманніших технологічних проривів тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Моторизовані та броньовані автомобілі у війні. На початку війни генерали ще вірили в кавалерію, шаблі та красиві маневри. Але вже восени тисяча дев'ятсот чотирнадцятого фронт перетворився на лабіринт окопів, колючого дроту і бездоріжжя, і тоді в бій вступили моторизовані броньовані автомобілі. Ці машини були далекими від сучасних бронетранспортерів. Вони гриміли, ламалися, буксували в багнюці. Але вони могли швидко перевозити бійців, кулемети, вантажі і, головне, рухатися під вогнем там, де кіннота була безсила. Для багатьох солдатів поява бронеавтомобіля була шоком. Але з цього моменту механізація війни стала неминучою. Автомобільний стартер. Ще зовсім недавно автомобіль потрібно було заводити фізично, вийти з машини, вставити металеву ручку спереду, крутити її з усієї сили і молитися, щоб двигун не вдарив у відповідь. Зламані руки, вибиті пальці і травми зап'ясть були звичайною справою. Автомобіль в буквальному сенсі вимагав сили. Але приблизно в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році це почало змінюватись. Електричний стартер із небезпечної екзотики перетворився на масову зручність. Достатньо було просто повернути ключ, і машина оживала сама. Без бруду, без боротьби, без страху. Це був тихий, але дуже важливий злам. Автомобіль почав ставати транспортом для звичайних людей. Можливо, саме в цей момент машина остаточно перестала бути експериментом і стала частиною повсякденного життя. Траншейні гріди та колючий дріт. Коли окопна війна стала звичним ландшафтом Західного фронту, солдати швидко зрозуміли – найбільший ворог не лише кулі, а й власні окопи. Земля перетворювалася на багно, у якому люди провалювалися по коліна. Тоді з'явилися траншейні гріди – дерев'яні або металеві настили, які розкладали поверх грузьких ходів. Вони рятували життя не менш ефективно, ніж каска.
Паралельно колючий дріт став королем ночі. Він перетворився на цілу військову індустрію. Швидкі системи розгортання, різні типи зубців, конструкції, які могли затримати ворога на секунду. А секунди в цій війні значили все. Це був той випадок, коли прості матеріали стали одним із найефективніших інструментів оборони. Система мінного трала для кораблів. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році моря зрештою перетворились на пастки. Мінні поля розросталися так швидко, що кораблі фактично сліпо рухались між невидимими смертельними бар'єрами. Відповіддю стала система мінного трала – спеціальні пристрої, які тягнули за кораблем і зрізали, підривали або відводили у бік морські міни. Це був перший великий крок у розвитку морського розмінування, складний танець техніки, який дозволяв кораблям безпечно рухатись у водах, де помилка коштувала би усього екіпажу. Пізніше трали стануть справжніми інженерними монстрами, але тисяча дев'ятсот чотирнадцятий дав їм старт. Восьмигодинний робочий день та зарплата п'ять доларів. У той час, коли Європа загрузла у війні, у Детройті Генрі Форд зробив революцію іншого формату – соціальну. Його рішення запровадити восьмигодинний робочий день і зарплату п'ять доларів на день виглядало божевіллям для більшості бізнесменів. Критики сміялися – платити робітникові вдвічі більше за норму – збожеволів. Але Форд мислив стратегічно. Втомлений працівник робить помилки, а слабо вмотивований лишає роботу. Кращі умови створювали лояльність і, що цікаво, дозволяли робітникам купувати автомобілі власної фабрики. Так виник фундамент сучасної корпоративної культури. Гідна оплата плюс керований робочий час дорівнювала продуктивності. Стандартизація автомобільних номерних знаків у С Ш А. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому Америка переживала автомобільний бум. Дороги заповнювалися машинами з номерами, які кожен штат робив по-своєму. Різні матеріали, розміри, шрифти і навіть кольори. Інколи номера видавалися на металевих пластинах, інколи на кераміці, інколи власник мав сам їх зробити. Це стало проблемою для поліції, чиновників і навіть водіїв. І тому почалася масштабна стандартизація номерних знаків, єдині розміри, форма, спосіб кріплення. Так народились автомобільні номери в тому вигляді, в якому ми знаємо їх сьогодні – прості, читабельні, уніфіковані. Коли ми дивимося на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий зблизька, то бачимо не лише окопи й битви, а складну мозаїку відкриттів, інженерної сміливості та соціальних переворотів. Це рік, що народжував сучасність з неймовірного поєднання прогресу та трагедій. І кожен винахід, кожна ідея, кожен крок, від ракетного патенту до стандартизованих номерів, показує, як люди шукали порядок в хаосі і майбутнє серед руїн. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий не був лише роком руйнування, він був роком пробудження, і тим, хто здатен побачити глибше, відкриває правду про те, як формується нова епоха.
На сьогодні закінчую. Постараюсь до кінця року завершити роботу над тисяча дев'ятсот чотирнадцятим. Дякую, що дивитесь до кінця. Дякую за підтримку першим спонсорам каналу. Сподобалось? Підпишись, став подобайку чи огидку, ділись з друзями. Ну і напиши щось. До наступних відео.